Виконуємо номер 249 із підручника «Алгебра 7» та 10.19 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Запишіть у вигляді виразу час, який учень щоденно проводить у школі, якщо в нього на день А уроків по 45 хвилин, Б перерв по 15 хвилин і С перерв по 10 хвилин. Обчисліть значення цього виразу, якщо А дорівнює 6, Б дорівнює 2, С дорівнює 3. Приступаємо до виконання. А уроків по 45 хвилин, отже 45 множимо на А. Далі Б перерв по 15 хвилин, 15 множимо на Б. І С перерв по 10 хвилин, 10 множимо на С. Ми записали у вигляді виразу час, який учень щоденно проводить у школі. Якщо в нього на день А уроків по 45 хвилин, Б перерв по 15 хвилин і С перерв по 10 хвилин. І запишемо, що це у нас у хвилинах. Ну а тепер обчислимо значення цього виразу. Якщо А дорівнює 6, Б дорівнює 2, С дорівнює 3, то значення нашого виразу дорівнює 45 множимо на 6, 15 множимо на 2 і 10 множимо на 3. 45 помножити на 6 – це буде 270, 15 помножити на 2 – це буде 30, і 10 помножити на 3 також буде 30. Отримаємо 330 хвилин. Записуємо відповідь 330. Номер 249 із підручника «Алгебра 7» та 10.19 із підручника «Математика 7», інтегрований курс виконано.